Шалений коледж супергероїв, внутрішня кухня телебачення, класичне детективне розслідування, амбітна фантастична подорож та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно і з вами, як завжди, Євген. Традиційно вересень закриває сезон гучних літніх блокбастерів та відчиняє дверцята для осінніх серіалів. І в цьому ролику я постараюсь розповісти про всі найцікавіші новинки місяця. Як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку, вподобайки, коментарі та підписки. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Відкриває вересень продовження досить вільної адаптації відомого циклу романів Роберта Джордана «Колесо часу», яке Apple з фундацією Азімова, Amazon, базуючись на основних ідеях першоджерела, кардинально змінили загальну оповідь. Такі кроки очікувано відштовхнули фанатів книг, а безлика історія, яка, як і будь-яке фентезі, відчайдушно намагалася зайняти нішу «Гри престолів», не надто вразила поціновувачів жанру. У другому сезоні головні герої, які опинилися в різних куточках світу, опановуватимуть навички, шукатимуть альтернативні джерела сили та протистоятимуть як новим, так і уже знайомим ворогам, адже Морок та його приспішники стали ще могутнішими. Перегляд серіалу давався мені дуже й дуже важко. Наразі стрімінг, м'яко кажучи, не справляється з велетенським всесвітом Джордана. Проте творці обіцяли виправити минулі помилки і нібито повернутися з більшою кількістю динаміки, магії та новими цікавими історіями. До речі, «Колесо часу» вже продовжили на третій сезон. Розчарування повертається з п'ятим та фінальним сезоном. Наша бунтівна принцеса разом зі своїми компаньйонами вирушить у найграндіознішу подорож, де на їх чекатиме море запаморочливих пригод, інтриг, вибухів і божевілля. Головна героїня повинна дати відсіч дияволу, зомбі, злим ученим та найстрашнішому противнику – своїй матері. Мультсеріал Мета Гренінга, творця «Сімпсонів» та «Футурами», від самого початку націлювався на п'ять сезонів, тому цікава фентезійна історія, яка яскраво обігрує жанрові шаблони та актуальні події, повинна отримати гідний епічний фінал. Підміниш. Похмура адаптація одноіменного твору Віктора Лаваля від «Яблучного сервісу» сфокусується на новоспечених батьках, які щосили намагаються пристосуватися до нових реалій. Але безсонні ночі, втома, постійна тривога та незрозуміла надприродна сила впливає на кожного з героїв. Жінка починає дуже дивно себе поводити та раптом зникає, а розгублений чоловік вирушає на пошуки, поступово відкриваючи неосяжний та небезпечний світ. Судячи з роману та представленого трейлера, на глядачів чекає напружена гнітюча байка про батьківство. Своєрідний психоделічний тріп балансуватиме між правдивою історією з цілком реальними проблемами та травмами, а також філософською магічною притчею.
Найвідоміше дерево продовжить свої шалені пригоди у другому сезоні. Я є Грут повністю повторюватиме минулу концепцію та подарує глядачам п'ять мікроепізодів про славні дні дорослішання відомого говоруна з команди вартових. Хоча по-доброму наївна історія крихітки Грута не впливає на всесвіт та не є обов'язковою до перегляду, разом із минулорічним нічним вовкулакою та святковим епізодом вартових це непоганий експеримент кіностудії, який хоча б виділяється на тлі абсолютно провальної четвертої фази. Деріл Діксон. Черговий спін-офф колись популярної саги повертає глядачів у старий, проте аж ніяк не добрий зомбі-всесвіт Роберта Кіркмана. Сюжет сфокусується на сольних пригодах Деріла по зруйнованій Франції, де на нього чекатимуть нові друзі та вороги. Незважаючи на те, що історія Меггі та Нігана виглядала на голову вище останніх сезонів родоначальника зомбі-франшизи, творці не вигадали нічого нового і навіть не намагалися здивувати свою цільову аудиторію. Сюжетні лінії розтягуються, заплановані міні-серіали отримують другі сезони, а жадібні творці продовжують вичавлювати останні соки із всесвіту. До речі, на якому сезоні ви покинули ходячих мерців? Чи все-таки вам вистачило наснаги додивитися Санта-Барбару з елементами зомбі? Ранкове шоу третій сезон. Після дворічної перерви Дженніфер Еністон та Різ Візерспун повертаються в ефір. У нових серіях на горизонті з'явиться авторитетна технологічна компанія, яка вплине на спокійні будні знайомої нам телемережі, породить нові альянси та спровокує нові масштабні конфлікти. Гостросюжетний драматичний серіал про журналістику, внутрішню кухню каналів, а також кар'єрні злети та падіння їх співробітників, вкотре обіцяє здивувати глядачів потаємними секретами індустрії, яка за ідеальною картинкою приховує заплутані інтриги, брехню, цинізм та лицемірство. Інша чорна дівчина. Адаптація одноіменного роману дослідить дивакуваті відносини у елітному видавництві Нью-Йорка, де працює єдина афроамериканка. Коли в компанію влаштовується ще одна темношкіра дівчина, тут починає відбуватися щось по-справжньому зловісне, а милі відносини героїнь перетворюються на жорстоке суперництво, адже на кону опиняється життя. Вам не варто розраховувати на легку комічну оповідь про типові офісні негаразди, адже динамічний трилер з нотками сатири та явним соціальним коментарем, окрім посмішки, обіцяє викликати страх та параною. Шанувальники кіно, якщо вам потрібна детальна інформація про релізи, вона як завжди в описі. А якщо вам потрібна автоцивілка, рекомендую скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance.
Тут ви можете порівняти різні варіанти, вибрати найкращий для вас і оформити поліс зручно, швидко та вигідно. Зручно, бо нікуди не треба йти, вам потрібен лише телефон та інтернет. Швидко, бо оформлення займає всього п'ять хвилин і готовий поліс уже на імейлі. А вигідно, бо з моїм промокодом навколо кіно десять ви, як завжди, отримаєте знижку в десять відсотків на будь-яку автоцивілку. Посилання та промокод в описі. Користуйтесь. Привиди у Венеції. Нові захоплюючі пригоди відомого детектива стартують відразу після подій минулих фільмів. Перебуваючи у відставці, Еркюль Пуаро неохоче візьме участь у спіритичному сеансі. Традиційно один із гостей помре, всі опиняться під підозрою, а детектив спробує розгадати заплутану загадку, цього разу просякнуту незрозумілими надприродними елементами. Привиди у Венеції залишаться все тим же детально опрацьованим камерним детективом із привабливим антуражем минулої епохи, хвацько закрученою інтригою та зірковими акторами. А головною родзинкою стане містична атмосфера жаху. На відміну від вбивства у Східному експресі та смерті на Нілі, триквел кардинально відійде від першоджерела Агати Крісті та обіцяє приємно здивувати як нових глядачів, так і фанатів легендарних історій, що викликає деякі сумніви, адже вільні екранізації літературних творів доволі болюча тема. Нестримні. Майже через десять років максимально озброєний загін елітних бійців з оновленим акторським складом береться за чергове завдання. Їм потрібно зупинити велетенську ядерну загрозу. Гадаю, не для кого не секрет, що нестримні – це синонім екшену, адже буквально кожна хвилина попкорнового атракціону буде просякнута епічними бійками, стріляниною та вибухами. Окрім того, що Слай у сімдесят сім років продовжує зніматися у ролі сталевої машини для вбивства, стрічка навряд чи зможе чимось здивувати, проте не виключено, що шанувальники олдскульних бойовиків із дев'яностих будуть задоволені шаленою порцією ностальгії. Американська історія жаху, дванадцятий сезон. Довгограюча горор-антологія Райана Мерфі продовжує досліджувати людську психіку та соціальні проблеми через страх, жорстокість та насильство. Нова глава заснована на романі Даніеля Валентайна під назвою «Вразливий стан». Він розповів про жінку, яка свято вірує, що зловісна сутність прагне будь-яким чином перешкодити її вагітності. Традиційно творці тримають в секреті подробиці майбутнього продовження та навіть не поспішають порадувати нас повноцінним трейлером. Відомо те, що сезон буде виконаний в дусі культової стрічки «Дитина Розмарі» та поділений на дві частини. А головні ролі втілила Емма Робертс, Кім Кардаш'ян, Кара Делевінь та Закарі Квінто.
Сексуальна освіта повертається з четвертим та фінальним сезоном, новою школою, новими проблемами та все тією ж веселою і відвертою оповіддю про дорослішання. Головні герої поєднуватимуть навчання та роботу, продовжуватимуть шукати себе, будувати плани на майбутнє та розбиратимуться в своїх почуттях. Авторка серіалу Лорі Нан, як і заявляла на самому початку, завершить сексуальну освіту на візуально яскравому, зворушливому та епічному четвертому сезоні, який гідно попрощається з улюбленими персонажами. Але також нещодавно Лорі підтвердила план запустити у виробництво спін-офф. Він може зосередитися на одному або декількох акторах другого плану, які, наприклад, разом потраплять в університет. Континенталь. Спін-офф шаленої кінофраншизи «Джон Вік», як неважко здогадатися за назвою, розповість про внутрішню кухню мережі готелів. Головним героєм серіалу виступить молодий Вінстон Скотт, який зіткнеться з королем злочинного світу Нью-Йорка, спробує змінити встановлені правила гри у місті та, ймовірно, у фіналі стане новим менеджером готелю для найманців. Очевидно, що багатосерійний проєкт розширить межі знайомої нам серії фільмів і, як натякає просочений атмосферою сімдесятих трейлер, подарує таку ж стильну, насичену та захоплюючу екшн-пригоду. Серіал стане першим відгалуженням іменитого попередника та складатиметься з трьох півторагодинних епізодів. Також же ходять чутки, що «Континенталь», початково заявлений як міні-серіал, нібито мають продовжити на другий сезон. Творець. Нова робота Гарета Едвардса, режисера «Бунтар один», в черговий раз обіграє знайомий нам злободенний конфлікт між людством та штучним інтелектом. Головний герой Джошуа повинен вистежити та знешкодити загадкового архітектора, який розробив наймогутнішу зброю, здатну повністю знищити нашу расу. Проте тією самою червоною кнопкою судного дня виявиться андроїд, схожий на маленьку дитину. Очевидно, Джошуа спробує зберегти життя дівчинці та зупинити ШАІ. Трейлер фільму виглядає досить грандіозно і ефектно. Він втілює напрацювання режисера, здобуті над роботою у всесвіті ЗВ, та класичну і актуальну тему штучного інтелекту. Хочеться вірити, що Едвардсу, який виступив у ролі режисера, сценариста та продюсера, вдалося створити якісну наукову фантастику, якої нині, на превеликий жаль, не так і багато. Пила десять. Культовий жахастик повертається з ювілейною частиною і Тобіном Беллом у головній ролі. Ми знову зустрінемося з Джоном Крамером, але цього разу не у флешбеках, адже хронологічно події «Пили» розгорнуться між першим та другим фільмом. За сюжетом хворий і зневірений Джон вирішить взяти участь в експериментальній медичній процедурі та стане жертвою аферистів, після чого й розпочнеться нова гра знаменитого конструктора.
Десята стрічка, як запевнив режисер, за атмосферою нібито нагадуватиме перші частини серії, а своє повернення Джон Крамер відзначить наймасштабнішою грою на виживання в історії пили. Кривава франшиза давним-давно себе вичерпала, і, сподіваюсь, маніпуляція з ностальгією, яка безперечно затягне глядачів у кінотеатри, не перетвориться на справжнісіньке катування фанатів, якими славились останні відверто провальні частини. Покоління Ві. Доки виробництво улюбленого супергеройського серіалу мільйонів «Хлопаків» переживає тяготи голівудського страйку, нову порцію шокуючого божевілля, чорного гумору та жорстокості нам подарує гаряче очікуваний спін-офф. Сюжет зосередиться на юних супергероях, які навчатимуться у спеціальній академії під керівництвом Воут. Вони відчайдушно боротимуться за найкращі контракти, своєрідні золоті білети у світле псевдогеройське майбутнє. Жорстокий вибір, амбіції та юнацький максималізм суперів сто відсотків здетонує, і я впевнений, що вибух буде не менш масштабний, динамічний та кривавий, ніж в іменитого попередника. Наразі покоління Ві нагадує типовий серіал про скажене студентське життя, який ефектно приправили голодними іграми надлюдей та вайбом флагманського проєкту Еріка Кріпке, який буквально перевернув з ніг на голову жанр. До речі, події серіалу розвиватимуться паралельно із третім та вплинуть на четвертий сезон «Хлопаків». А ще для нас сто відсотків підготували круті камео та масу фансервісу. На сьогодні все, але в мене до вас буде мегапрохання переглянути минулий випуск, якщо ви його пропустили, та за можливості поширити. Адже в ролик дійсно вкладено багато часу та сили, а YouTube з незрозумілої причини його банально не рекомендував глядачам. Буду щиро вдячний за вашу допомогу, всім подякував за перегляд і до скорої зустрічі!